Фармадол таблетки від головного болю.
Вихідний чи робочий, свято чи радянська традиція, яка має зникнути. 8 березня – день, який викликав чимало суперечок. Найрейтинговіше опитування в Дії. Чому голосування, чи лишати 8 березня вихідним, викликало такий резонанс? 8 березня будете святкувати чи не будете?
Звісно, будемо. Це день, коли відмічають боротьбу жінок за їх права. І таке свято не можна відміняти і не можна переставати його святкувати.
Тому сьогодні спеціально до цього свята студентка Таїсія купує сама собі невеличкий букет тюльпанів. З Радянським Союзом його аж ніяк не асоціює.
Радянська влада спотворила це свято.
Вихідний треба чи не треба?
Ні, не треба. Ніколи не було у мене вихідного на 8 березня, і жінки боролися за те, щоб працювати. І я вважаю, що цей день не може бути вихідним, але все ж це свято.
І Таїсія такої думки не одна.
Це ж жіночий день, це права жінок тоді, це ж не свято Совєтського Союзу, а свято міжнародне.
Відносити це свято до Росії слишком большая честь для них. Слишком большая. Одного выходного дня буде достатньо на 8 непосредственно.
Обов'язково, каже, відзначить 8 березня цукерочкою та келихом шампанського і продавчиня квітів Тетяна. Хоч і жодного разу в цей день не відпочивала, вихідному була б рада.
Я б хотіла, щоб було воно, а як? Його це міжнародний жіночий день, як його можна відмінити?
Розповідає, навіть торік, коли на столицю летіла ракета за ракетою, за квітами був ажіотаж.
Дуже купували, очень дуже. Ми не думали навіть. Особливо воєнні брали пачками по 4, по 5 пачок, отак за букет 25 штук, і вони брали.
Тож чекає, що і цього року купуватимуть не гірше. А от що думають із приводу святкування 8 березня та вихідного в цей день наші захисники?
В цьому році, от на ваше 8 березня, як воно пройде?
Як звичайний день.
А от військові Ілля та Іван вважають інакше. Вони цього року обов'язково будуть вітати своїх жінок.
Звичайно, він повинен бути, бо це час, який можна провести з близькими і відмітити це свято.
Ви когось вітати будете і як, якщо так?
Ой, ну як, жінку, матір, бабусь, як квіти, цукерки, там увага, можливо, дадуть звільнення.
Багато людей його відзначало і буде відзначати.
У вас, у вашій родині, ось до
Будуть відзначати. На 8 березня поїду додому, надіюсь.
Кого будете вітати?
Маму, сестру і всі дівчата, які разом з нами служать.
Привітання на 8 березня від найближчих чоловіків чекає і військовослужбовиця Альона.
Тому що <laughs> краса переможе все.
А от вихідний, каже, у цей день зайвий.
Я вважаю, що це має бути повноцінний робочий день, а привітати завжди можна ввечері коханих.
Ще одна Альона – волонтерка та засновниця громадської організації «Український жіночий батальйон». Вона постійно спілкується з нашими військовими дівчатами. Й от вони, каже, абсолютно не проти 8 березня. Щоправда, замість квітів воліють отримати військове спорядження. Тож саме так і з'явилася ідея їхньої благодійної акції «8 березня на фронті».
Ми написали дівчатам на фронті і запитали, чи взагалі доречно це. Вони залюбки підтримали і сказали так, надали нам повний перелік, що їм необхідно, і наше завдання вже виконати ці побажання.
І так придбати подарунки до 8 березня українським захисницям може кожен. Сьогодні в суспільстві відбувається трансформація ставлення та розуміння сенсу 8 березня, каже антропологиня Тіна Полак.
Це свято для мешканців України не є радянським. 8% людей тільки вважає його радянським. Люди, кому сьогодні до 35, там може навіть до 40, ну вони по факту і не пам'ятають цей варіант святкування. Для них в їхньому особистому досвіді є те, що з ними робили в школі, є те, що вони бачили в університеті, є те, що вони бачили зараз на роботах. Наскільки це свято радянське? Ну, не дуже, да? Ми говоримо про святкування цього свята, чи не свята, як хтось вважає, в незалежній Україні.
Кількість людей ж, які асоціюють цей день із захистом прав жінок, все збільшується. Тож дуже імовірно, що зовсім скоро 8 березня трансформується в якийсь інший, більш сучасний формат.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.